Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео. У нас сьогодні вже середа.
Середа.
У нас сьогодні середа, і ми вже виселяємося із наших перших апартаментів, в яких ми прожили. Чесно кажучи, нічого не хотіла знімати останні 2 дні. Якось настрій був не на те, тим паче і монтувати не хотілося це. Але ми переїжджаємо сьогодні в нові апартаменти і все-таки, як мінімум, на пам'ять нам будемо знімати, так? Що скажете, будемо? <laughs> Так? Тому що тут ці 2 дні, в принципі, нічого такого не було. У нас був шопінг і все. І все. І просто відпочивали. На сьогодні дуже спекотно, 35 градусів. Мені вже жарко, я, правда, в джинсах. Але ми виселяємося без 5 одинадцять. А поселення в нас, скоріше за все, буде теоретично в 16:00. І весь цей час нам треба буде знаходитись. У нас, благо, прямо поряд напроти нас торговий центр, і ми якраз проведемо час там, там і Тьома буде спати, і що тільки не буде. Тому залишайтесь з нами, залишайтесь на нашому каналі і гарного вам настрою. Що таке? Спати хочеш? Будеш в слінгові спати, походу. Або в візочку покладемо. Не знаю як. Треба якось тебе буде вкласти поспати. Так?
Я.
Ми вже зібрали тут Тьомина сумка, я напхала сюди максимум. Тут у нас дещо ще залишилось. Тьомина сумочка на візочок. В холодильнику у нас там ще продукти деякі залишились. Яйця. Не знаю, влізуть вони нам кудись чи не влізуть. А, до речі, скільки їх тут? 5. То не знаємо. І тут рюкзак Костін. Дуже тяжкий, тому що тут все. Ну, все. Але дуже багато всього. Блін, мені так спальня сподобалась. Дуже класно було, зручно спати, затишно. Нам з Тьомою. <laughs> А як татові на дивані спалось?
Я просто вирубався.
Да?
Серйозно.
Костя не розстеляв диван, він спав так. Але цю ніч, слава Богу, було не так спекотно, тому що вікно залишила відчиненим на провітрювання. Тому було нормально. І наші два чемодани, я напхала їх просто, вони ледве зачинились, ледве закрились. Там... У мене там ще є рюкзак, але я його зараз не буду напихати, тому що в мене буде слінг на мені. Тьома в мене буде на руках, на слінгові, в слінгові точніше, в рюкзаку Тьома нам, тому він тут уже лежить. На візочок також іграшки поначіплялись, рюкзак, тут головне не забути. Та й все, до речі, придбали джинси мені, такі от. Вперше такі джинси.
Такого стилю. Не знаю, видно вам чи не видно. Але мені подобається. <laughs> Купила майку, точно така, як у мене домашня, але щоб була вже на вихід, а не тільки домашня. Отак от. Так, тут ми нічого не забули.
Ні.
Так, давайте подивимось. Отут, тут ще, до речі, є ці пакетики. Так, тут начебто все забрали. Душ, полотенце це не наше. Полотенце.
Ти мене полотенце там забрала?
Так, забрала. Не треба було брати Тьомине полотенце, тому що воно стільки місця займає. При цьому, що тут було нормальне полотенце. Правда, не знаю, яке буде в наступних апартаментах. Я, до речі, записалась на завтра, в четвер, на стрижку до наших українок. Салон з українками. Тому завтра мене ще пострижуть. Ми мало часу проводили на вулиці, насправді, тому що перша половина дня тут дуже спекотно, сюди навіть в носках ніяк стать, тому що просто
Жарко. Без носків.
там в носках навіть ніяк стати, тому що дуже спекотно. І там сонце в первій половині дня, в другій нас не було вдома. Тому, але дуже класно, що є така ще тераска. Ну що, давайте збиратись, бо вже час, я ще в туалет сходжу.
Давай. Давай.
Посидь, і я тебе зараз заберу. Ну що, ми заселились, і я розчарована. Щиро розчарована. Давайте зробимо вам рум-тур і поясню, чому я розчарована. Добре. Так, тут ось двері, заходиш, наш візочок, тут шафа, така от одна, друга, ми тут уже порозкладали речі. Тут поличка, ну як поличка, вішалка, стільчик. Тут ванна, душова, рукомийник, дзеркало, пральна машина. Важлива умова була, щоб в наступних апартаментах, тобто в цих, була пральна машина. Унітаз. Нічого такого, тут ще навіть ехо. Да. Рушники білі. Білі рушники! І лише два. Тобто на третю особу не було рушників. Закривай мене, синуль. На чому закриваю? Проходимо далі. Давайте зайдемо спочатку на кухню. Це холодильник. Ми тут вже собі тут понакидали їди. Досить таки великий холодильник, більше, ніж на попередніх. І є камера, це вбудований холодильник, столові прибори, Столові прибори і там дощечка. Єдине питання. Ми на скільки? 4 ночі?
Середа, четвер, раз, четвер, п'ятниця, два, п'ятниця, субота, три. І субота, неділя, так, 4 ночі.
Тобто 3 повноцінних дня. І на 3 повноцінних дня лише одна таблетка. Це як? Ми за 3 повноцінних дня тільки один раз посудомийкою скористаємось. Духова, тут зачинено, ладно, потім стакани, бокали. Тут у нас миски, наша гречка, мікрохвильовка, маленька, до речі. Ой, тут, здається, не відчиняється. Така, ну то таке. А там цукор і ще щось. Там також поличка, але там, здається, пусто. І тут тарілочки і чашечки. Як бачите, кави немає, хоча є кавомашина. Така, чайник. Але кави немає. Мені цікаво, коли людина на одну добу заїжджає, їй треба з собою каву привозити?
Походу.
<laughs> Ну, ми собі купили каву. Звісно, що якщо в минулих апартаментах була кава, то тут нічого такого немає. Дякуємо, що хоч цукор є. Тут сміття і тут посудомийка. А, і ще є... А, дощечка ще є дерев'яна і каструлька. Ну, це, в принципі, вся кухня. Світло вмикається так.
Синочок.
І вмикається зверху світло. До речі, якось криво, нерівно і взагалі кухня якась дивна. Тут зеркало. В ньому ви могли бачити вже мене. А тут нічого немає. Тут їхня причиндалля і плюс сушилка. І щоб можна було попрасувати. Йдемо далі. Столова така зона. Блін, на камері воно здається так класно. Столова зона було більше, я зменшила, тому що нам велика не треба зона. Диван, Костя на дивані, картина, телевізор. Манесенький взагалі порівнюючи з минулим. Тихо, не падай, синуль. Все гаразд, вставай. Вставай. Не хоче. Спальня. Ходімо в спальню. Тут такі от двері. Вони отак от відкриваються, зачиняються. Чому показала, як вони працюють. Заходиш відразу в ліжко, ліжко велике. Досить таке велике. А тут є шафа, я тут уже речі порозкладала там. Не буду вже показувати, бо я побачив. Пальчики, синочок, обережно.
Так, тут вікно, але це не просто вікно. Тут вікно двері. Можна вийти. Тут є стільчики, кондиціонер. Тут, до речі, також можна вийти з цієї кімнати. І вид на гарний будівельний гіпермаркет. Вид просто пушка. От якраз ці двері, куди можна буде вийти. Ну, ми, походу, туди не будемо виходити. А, тут вікно на провітрювання можна поставити. Ну, знову ж таки, вид на гіпермаркет. І ізюмінка цього всього. Це не ці два прекрасних чоловіки.
Ні?
А, шикарний вид
Знаєш, дай Бог, щоб це був тільки вид і що нас не розбудили б в 7 утра стройкою. Оце я про це ще сподіваюся.
будівництва.
Блін.
<laughs> Да, тут, ну, коротше, вид просто
Хто пищить? Хто пищить? Хто пищить?
отпадний. І от різниця, коли ти знімаєш апартаменти просто фізичної особи, а де було затишно, ти заходиш як до себе додому, багато чого є.
Пищить.
І ти заходиш, знімаєш в компанії, де, по суті, ні кави, нічого немає, ще й на посудомийку одна таблетка. І одна таблетка на пральну машину на 3 повноцінних дня. Це просто шок. Тобто людина, яка заселяється на одну ніч, у неї те саме, як у нас на 4 ночі. Це як? Ну таке. Ми вже поїли. У нас сьогодні передавали грозу, молнію, шторм.
Не грозу, шторм.
І ви подивіться, що насувається.
Це просто
А, чом це? Чом?
Тьома, Тьома.
Там, ти бачив, там молнія.
Бачив. Тьома, не тягай маму за волосечко.
Він зрадів. Адресу він мені сам написав.
Жесть, а як воно швидко просто.
Насувається, летить просто.
Це капець.
Ну це в Польщі зарані предупредили. Нас предупредили, що буде в 4 часа дня.
Тут воно прям
Начебто ти
Ну, полосой тяне.
ніфіга собі.
розказуєш, чесне слово.
І зай, а бачиш по центру? Там отака полоса.
Ага.
Ото, походу, злива. Бачиш, такий конус такий по центру? Ну і камера не передає, і ти зараз не показуєш, нема яркості, то що ти показуєш.
Ні, не бачу. А, <laughs> ще вікно грязне.
Мама, якщо твоя донька виросте.
Офігеть. Я вирішила вийти на балкон.
Ай-яй-яй-яй.
Офігіти! Просто. Сфокусуйся. В Данії таке не побачиш. Це жесть. Аж страшно. Чесно. Це моторошно.